Стало відомо, нібито Зеленський передав Трампу документ із переліком усіх випадків порушення ер еф режимів припинення вогню. І це стосується не лише з початку повномасштабного вторгнення, а саме з дві тисячі чотирнадцятого року, коли взагалі розпочала Російська Федерація агресію проти нашої держави. Так от Зеленський наголосив, що Путін не подарує Україні миру. І тому цей мир треба вибороти силою, мудрістю та єдністю України, Європи та Сполучених Штатів Америки. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що передав президенту США Дональду Трампу факти про порушення Росії усіх режимів припинення вогню у минулому. Про це глава держави сказав під час виступу на пленарному засіданні «Підтримуй Україну». Цей рік повинен стати роком початку реального надійного миру. Путін не подарує нам цей мир, не віддасть його в обмін на щось. Ми маємо здобути мир силою, мудрістю і єдністю, нашою з вами співпрацею. Мир неможливо просто оголосити за одну годину, неможливо оголосити за один день. Сьогодні, завтра, післязавтра, на жаль, така реальність, наголосив лідер України. Також президент розповів про візит спеціального представника президента США із питань України та Росії Кіта Келлога. Коли генерал Келлог був в Україні, я передав йому і передав президенту США документ із переліком усіх а, припинень вогню з конкретними датами, які Росія зламала. Тому мир може бути наслідком зваженої дипломатії та абсолютно чітких гарантій безпеки, наголосив Зеленський. Як відзначив також лідер України, війна триває проти України, і у цьому зв'язку Україна має бути за столом переговорів е, поруч із Європою, разом з Європою. Зеленський сказав наступне, цитую його. Стратегічною мішенню Росії є саме Європа. Європейський спосіб життя, а отже безпека та доля Європи не отже визначатися, не може визначатися, пробачте, без Європи. Україна, Європа разом із Америкою. Ми маємо бути за столом перемовин навпроти Росії, щоб необхідність миру не була знову заговорена обіцянками про нормалізацію, перезавантаження чи замирення, заявив лідер України. Ну і тепер поговоримо про те, як Трамп хоче, щоб Україна капітулювала перед його нав'язуванням мирної угоди. З приводу останніх заяв від Трампа ми вам напередодні їх розповідали. І от з останнього, що стало відомо, те, що заявив дипломат Брайза, а це, нагадаю, екс-радник держсекретаря США, колишній директор у справах Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США Меттью Брайза, він зазначив, що Трамп змінив свій підхід до України. Про це він розповів в інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» Антону Борковському на «Еспресо». Путін мріє про порядок часів холодної війни, коли Москва і Вашингтон визначали більшу частину світових справ. Саме цьому справді він прагне. Не думаю, що у Трампа є чітке бачення або стратегія. Усі, хто працював із ним безпосередньо, кажуть одне і те ж. У нього немає ні ідеології, ні далекоглядного плану. Лише власний інтерес і переконання, що світ можна структурувати через бізнес-угоди. Він вважає, що кожен має свою ціну, так само, як і він сам. Він або купує когось, або зрештою купують його. Жодної ідеології для нього не існує, зауважив Брайза.
Нещодавно у своїй промові Трамп заявив, що має намір досягти мирної угоди, але для цього Україна повинна бути сильною. Однак за останні тижні ситуація дещо змінилася. Перші зрушення стали помітними приблизно тиждень тому, коли міністр оборони Гегсет, перебуваючи в Європі, ймовірно у Брюсселі, публічно оголосив про поступки, яких Росія домагалася ще до початку переговорів. Він заявив, що США не вважають, що Україна може або повинна вступити до НАТО, а також що вона навряд чи зможе повністю повернути всі свої території, окуповані Росією. Ця заява стала сигналом про зміну підходу, зазначив дипломат. Попередня позиція Трампа, згідно з якою Україна має бути сильною для ведення переговорів, фактично поступилася місцем новій стратегії. Зараз його головна мета – змусити Україну до капітуляції за будь-яку ціну, що фактично означає капітуляцію перед Росією, каже Брайза. Він прагне виставити себе миротворцем, незважаючи на спільні цінності та ігноруючи історичну реальність, яку ми добре знаємо. Історія вже продемонструвала, що спроби умиротворення агресора на кшталт Путіна, як це було у Грузії у дві тисячі восьмому році, чи у Криму та на Донбасі з чотирнадцятого року, лише провокують його на подальшу агресію, додав він. Сьогодні, коли Трамп своїми останніми заявами та виступами колег у Мюнхені фактично заспокоює Путіна, це лише підштовхує його до нових атак, потенційно на Молдову, країни Балтії чи навіть до спроби підірвати НАТО, вважає Брайза. Я впевнений, що Трамп цього не усвідомлює. Не думаю, що він свідомо прагне співпрацювати з Путіним, щоб розділити світ, але саме цього і хоче Путін, а Трамп цього просто не розуміє, бо не усвідомлює історичних закономірностей. За його словами, Трамп не сприймає концепцію спільних інтересів, які протягом останніх сімдесяти років після Другої світової війни об'єднували трансатлантичну спільноту, створюючи найбільш стабільний період миру між великими державами в один із найнебезпечніших часів. Він не розглядає це всерйоз. Він радше вважає, що повинен перемогти, нав'язуючи свою версію миру. Ну і з приводу того, як вже команди працюють, українська із американською, далі будемо з вами обговорювати.
Ну і підіймалося також питання на цьому тижні щодо угоди про корисні копалини. Дуже багато з вами про це говорили, і з'являлася різна інформація з цього приводу, що все-таки президент України підпише ту угоду, і це відбудеться е, нібито в суботу, яка була двадцять другого лютого. Потім зазначали, що е, та ні, можливо, на цьому тижні це станеться. А ось віце-прем'єрка Стефанішина зазначає, що українська та американські команди наразі близькі до завершення переговорів щодо угоди про видобуток корисних копалин. Переговори пройшли дуже конструктивно, майже всі ключові деталі узгоджені, зазначила вона. Стефанішина додала, що українські представники сподіваються, що лідери США та України зможуть підписати та затвердити її у Вашингтоні якнайшвидше. Ось такою думкою вона поділилася.
Проте Володимир Зеленський не хоче підписувати цю угоду через те, що там немає гарантій безпеки для нашої держави, які ми хотіли отримати. Ну а Дональд Трамп, звісно ж, прагне досягти своєї мети і всіляко тисне на Володимира Зеленського. Навіть вже були певні погрози, однією з котрих була відключення Старлінку на території України і тому подібне. Цікаво, чим завершаться всі ці події. Ну а поки будемо говорити про те, як же Трамп планує закінчувати цю війну, адже останні події, які відбуваються у світі, не дуже радують. І ось ці зустрічі Дональда Трампа з Путлером взагалі ніяк не є позитивними для нашої держави. Так ось Дональд Трамп рішуче налаштований зупинити гарячу фазу війни в Україні. Його радник з нацбезпеки розповів про пріоритети президента США щодо цього питання. Сполучені Штати Америки вже розпочали переговори з росіянами. Перша зустріч вже відбулася у Саудівській Аравії вісімнадцятого лютого. Друга була запланована на двадцять п'яте лютого, але вона зірвалася. До речі, представники саме Сполучених Штатів Америки зазначали, що ця зустріч відбудеться двадцять п'ятого лютого. А ось вчора з Рашистської Федерації повідомили, що ніякої зустрічі взагалі не буде і ніхто не збирається їхати до Саудівської Аравії. Так ось в ефірі Fox News у неділю двадцять третього лютого Майк Волц назвав чотири основні напрямки політики Трампа щодо війни Росії проти України. За словами радника з питань нацбезпеки, президент США змінив підхід до надання допомоги Україні. Він просуває ідею економічного партнерства, проявом якої є угода про корисні копалини. Волц запевнив, що американці побачать віддачу від величезних інвестицій, які вони зробили. Передусім, Трамп прагне допомогти домогтися припинення вогню. Його радник переконує, що відбувається рух у цьому напрямку. Також Сполучені Штати Америки налагодили діалог з Росією. Волц нагадав, що Трамп вже мав розмову з Путіним і Зеленським і вказав на зустріч в Ер-Ріяді. Важливим аспектом щодо врегулювання війни взаємодія Вашингтону з союзниками з Європи. Американський чиновник зауважив, що США позитивно розглядають їхні ідеї щодо гарантій безпеки та європейського лідерства. Те, що Дональд Трамп дійсно прагне завершити гарячу фазу війни, ми це всі з вами зрозуміли. Проте, на яких умовах все це буде відбуватися, дуже велике питання, адже або як її закінчити в нашій державі так не буде. Дональд Трамп собі закарбується в історії як той, який завершив цю війну між нашою державою та Російською Федерацією. Про те, як ми будемо жити тут далі і що тут буде відбуватися, йому все одно. Він хоче отримати свою вигоду з усього і на цьому все. Проте всі розуміють, що дійсно президент України буде стояти на тому, аби були гарантії безпеки, і це для України є наразі важливішим. Ну і далі також Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога», більш детально розповів про заяви Волца, прокоментував їх, про президента Дональда Трампа, які лунали від президента Дональда Трампа. Тож давайте його далі заслухаємо.
Часом у Білому домі зробили заяву про те, що Дональд Трамп є президентом миру. Радник Трампа з національної безпеки Майк Волц, якого ви вже добре знаєте, це такий собі Салліван у Білому домі Джозефа Байдена. Так от, він заявив, що Трамп є президентом миру, який намагається припинити декілька воєн одночасно. Ну, справді, Трамп докладає зусиль для того, щоб припинити війну на Близькому Сході, не допустити війну на Корейському півострові, ну і також для того, щоб припинити війну Росії проти України. Але робить він це в дуже дивний спосіб, такий собі, який йому подобається, а не нам. Наші інтереси він враховує в останню чергу, а то, в принципі, зовсім не враховує. В принципі, друзі, це абсолютно нормально для Трампа, тому що Трамп є в першу чергу бізнесменом, цинічним бізнесменом. Так от, Волц говорить про те, що він визначає чотири пункти основні, які сьогодні виконуються Трампом для успішності зовнішньої політики США, що має на меті і припинення війни Росії проти України. По-перше, зміни в політиці надання допомоги, а саме економічне партнерство з Україною на критичні мінерали. Но загалом я підтримую цю ідею, тому що це дуже класна ідея, оскільки будуть заходити іноземні західні інвестиції в Україну, і вони тут будуть захищені. Я, певне, вам не відкрию секрет про те, що в Україну свого часу заходило дуже багато російських грошей, тому Росія так прискіпливо ставиться до України, і вона зі зброєю в руках захищає тут свої гроші, знищуючи українців. Так, на превеликий жаль, так і є. Якщо ж тут будуть американські гроші, то, звісно, нам буде легше чинити спротив саме зараз російській агресії. Однозначно так, але умови, які нам висуває Трамп, ну вони, м'яко кажучи, не дуже прийнятні для нас. І також Волц висловив переконання, що американці побачать віддачу від величезних інвестицій, які вони зробили. Ну, це така теза до американської аудиторії. По-друге, каже Волц, ми рухаємося до припинення вогню. Як він не поточнює. І по-третє, ми переформульовуємо те, як Сполучені Штати мають справу з Росією. Я, чесно кажучи, поки що не дуже розумію, як вони це переформульовують, бо таке складається враження, що вони створюють ну, дуже тісні партнерські відносини, часто мені навіть схожі на такий собі, знаєте, союз. Ну, звісно, про союз говорити не доводиться торгово-економічний, але стосунки будуть дуже близькими. Так от, Волц говорить, що ми побачили перший крок, коли Трамп розмовляв із Путіним, із Зеленським, а потім подальшу взаємодію в Ер-Ріяді. Але взаємодія ця відбувається виключно з росіянами, оскільки Трамп вважає, що Зеленському взагалі немає що робити за столом переговорів, оскільки він показав свою, мовляв, нездатність домовлятися із Путіним. Був час, говорить Трамп, коли Україна могла це зробити, тепер він каже, я зроблю це за вас. Але робить це, знову ж таки, в дуже специфічний спосіб.
І четвертим пунктом Волц назвав взаємодію Сполучених Штатів Америки з європейськими союзниками в очікуванні саме візиту президента Франції Еммануеля Макрона та британського прем'єра Кіра Стармера до Вашингтона. Цього тижня вони там будуть, і Волц говорить наступне. Ми вітаємо їхні ідеї щодо гарантій безпеки та європейського лідерства, щоб подбати про безпеку Європи надалі. Європа, на жаль, поки що єдність не демонструє, але певні кроки і тенденції до цього, друзі, є. Я обов'язково зараз цього ще торкнуся. І також Волц назвав Трампа, як я сказав, головним укладачем угод і додав. Ну тут, звичайно, фраза в стилі часів Радянського Союзу, коли було дуже багато схвальних реляцій на адресу Брежнєва. От, власне, що говорить Волц. Тільки завдяки його силі ми займаємо цю позицію. І слова самого президента Трампа були такими, що Росія вторглася до сусіда за часів Буша, Обами та Байдена, але не за його. Але я вже тут додаю від себе, вирішити цю проблему Трамп не хоче в справедливий спосіб. Він просто налагоджує стосунки з Путіним і хоче цю всю війну, як мені видається, просто замазати. Також доповнив коментар Волца і його колега Стів Віткофф, це спецпредставник Дональда Трампа з питань Близького Сходу і України. І він заявив, що американські фірми можуть вести бізнес у Росії, якщо буде укладено мирну угоду щодо врегулювання війни в Україні. Завтра має відбутися там черговий раунд переговорів, я маю на увазі в Ер-Ріяді. Мають росіяни і американці знову зустрітися. Поки що в ем зе ес Росії дуже обережно це коментують, кажуть, ніякої угоди нема, ми ні до чого не домовилися. Це мені особисто вказує, що Трамп не йде на всі поступки Путіна. Поки що витримує інтригу, і Кремль не отримує все те, що він хотів. Але Віткофф говорить про те, що в основу майбутньої мирної угоди можуть бути включені стамбульські угоди, яких як таких не існує, тому що вони не були підписані, але цей документ обговорювався між українською та російською делегацією в Стамбулі у квітні дві тисячі двадцять другого року. Його оприлюднював Путін, про нього багато говорилося, там багато непривабливих для нас є позицій, але Віткофф сказав вчора, що саме ці угоди, проекти, точніше їхніх, можуть лягти в основу майбутньої мирної угоди з Росією та Україною.
Не забудьте підписатися на YouTube канал Валерія Клочка, де він щоденно викладає свою аналітику з приводу міжнародних подій, які там відбуваються. Так далі ми з вами поговоримо про ту інформацію, яка з'явилася від видання сі ен ен. Нібито українські військові скептично ставляться до перспективи швидкого завершення війни та відчувають зраду на тлі заяв Трампа про мирні плани. Бійці висловлюють недовіру до намірів США, побоюючись, що Трамп може діяти на користь Російської Федерації. Але далі ми з вами поговоримо про те, що думають і іноземні наші західні союзники про наших захисників, включно і про нашу державу. До Києва сьогодні приїхав також Борис Джонсон, про що ми говорили в попередньому етері. Він сказав наступне: «Я пишаюся тим, що перебуваю тут, у Києві, у третю річницю вторгнення Путіна.
Я вітаю незмінний героїзм українського народу у протистоянні а, жахливому акту неспровокованої агресії і категорично відкидаю дивну брехню, яка зараз поширюється щодо походження тієї війни, заявив Борис Джонсон у соціальній мережі Ікс. Як відомо, у Києві сьогодні перебувають президенти та прем'єри країн-партнерів. У третю річницю початку повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну проходить саміт для обговорення миру та гарантій безпеки для України та всієї Європи. Також в Україну прокоментувала, зокрема, і ситуацію в Україні, і ту війну, яку розпочала Російська Федерація, і прем'єр-міністрка Данії Мета Фредеріксен. Вона зазначила наступне. Мир в Україні може виявитися небезпечнішим за війну. За її словами, вона не довіряє Путіну і вважає, що російський президент не хоче миру в Україні. Також, на думку Фредеріксен, С Ш А створюють дуже велику невизначеність щодо війни проти України, НАТО та Європи. Я розумію, що багато хто вважає, що мирне рішення або припинення вогню – це гарна ідея. Але ми ризикуємо, що мир в Україні насправді є більш небезпечним, ніж війна, яка триває зараз, сказала Фредеріксен. Окрім того, президент Фінляндії також висловлював свої думки з приводу війни, яку розпочала Російська Федерація. Сказав він наступне. Путін через своє імперіалістичне бачення не зупиниться на Україні, якщо зараз отримає все, що хоче. Не Росії вирішувати, хто буде членом Є С та НАТО. І не Росія вирішує, якою має бути безпека в Європі. Фінляндія і надалі підтримуватиме Україну так довго, як це буде потрібно, резюмував він. Ну і також він сказав, що три етапи необхідні для мирного плану та чотири червоні лінії у переговорах із Ерефією. Назвав їх Олександр Стубб. Цитую. Етапи. Фаза перед припиненням вогню. Цей період вимагає максимального тиску на Росію санкціями і військовою підтримкою України, що триває. Друге – набуття чинності режимом припинення вогню. Ну і третє – власне мирний процес. На цьому етапі будуть дискусії про територію, відновлення та зняття санкцій із Росії.